тридцятого серпня у Львові п'ятдесятидвохрічний чоловік здійснив вісім пострілів у Андрія Парубія. Потерпілий загинув. Під час допиту підозрюваний цинічно заявив: була б можливість, я б іще стріляв би.
Я ж не жартував, що коли е, казав, що <clears throat> була б можливість, я б ще стріляв би.
За даними слідства, він тривалий час готувався до вбивства народного депутата, збирав інформацію про маршрути та місця перебування Андрія Парубія, а також отримав від спецслужб вогнепальну зброю.
Я думаю, що Р Ф. Нехай буде. Вони та, вони допомогли.
Ну ви ж ви ж
Вони мені допомогли грошима, зброєю.
Після вбивства він заховав пістолет, сподіваючись застосувати його у майбутньому, та намагався знищити інші докази.
Що завгодно, але ствол би я не хотів віддавати. Ну, якщо б склалися такі обставини, щоб знову стріляти, то я би його залишив би.
В кого ви хотіли стріляти знову?
В кого доведеться. У нас же кандидатів, знаєте, багато.
Кого ви маєте на увазі серед кандидатів?
Ну, з нашої влади, якщо хтось ще, то я би залишив.
Проте у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року слідчі та процесуальні керівники виявили схрон зі знаряддям вбивства. Щодо зброї вже проведено всі необхідні експертні дослідження, які доводять причетність підозрюваного до вчинення злочину. Крім цього, він передавав Р Ф дані про переміщення підрозділів З С У та сприяв диверсіям. Йому повідомлено про зміну раніше оголошеної підозри та нову підозру у державній зраді, посяганні на життя державного діяча, незаконному поводженні зі зброєю та публічному виправдовуванні і глорифікації збройної агресії Р Ф. Слідство триває.